Волонтери зі Сходу, які займаються психологічною реабілітацією учасників АТО та біженців, разом з червоноградськими активістами зібрались двадцять третього лютого в нашому місті для того, аби поділитись досвідом, а також визначити необхідні кроки зі створення в Червонограді реабілітаційного центру для бійців АТО. Гостей з міста Кремінна Луганської області запросила Фундація розвитку Червонограда.
Яка наша ціль? Сьогодні ми хочемо, залучивши і людей з досвідом зі Сходу, і наших сусідів з Сокаля і з Червонограда, які, скажімо, більше працюють в громадській сфері і більше працюють як волонтери, для того, щоб разом намалювати ідеальну структуру, систему роботи в громаді над медико-психологічною реабілітацією. Кожен має свій досвід, кожен має своє бачення. Ми хочемо це все узагальнити для того, щоб вийшла у нас отака концепція, з якою ми мали би далі рухатися. Наша величезна мрія і мета, і завдання, е, вірніше, завдання – це Фундації розвитку Червонограда, об'єднати всіх, які працюють над даною проблематикою в цій концепції. Нам не дуже приємно бачити, коли один одне робить, друге друге робить, подеколи чваряться. Ми хочемо, щоб усіх нас, хто працює заради блага наших людей, була спільна ціль і спільна задача.
Червоноградські активісти ознайомили своїх колег зі Сходу з власними напрацюваннями з початку бойових дій, а також участю церков і міської влади в реабілітації та підтримці військових. Упродовж п'яти днів відбулися ряд зустрічей з місцевою владою та громадськістю.
В Червонограді ми другий день. Ми вже встигли зустрітись з громадськістю, з місцевою владою. Була цікава зустріч з депутатами різних рівнів. Ми зустрічались з духовенством і взагалі з людьми, які сьогодні надають соці... нам найбільш цікаві питання – це соціальної підтримки вимушених переселенців і демобілізованих бійців АТО, які зараз у вас їх досить багато, у нас вони тільки починають повертатись, оскільки мобілізація йшла на Сході пізніше, ніж на Заході. І ну, нам цікаво, як це відбувається у вас, тому що все це нам в майбутньому повернеться до нас, і нам прийдеться таку ж роботу важку, як мені здається, виконувати, але ми її повинні будемо робити, бо наша допомога буде потрібна. Бойові дії у нас закінчились у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме за нашим містом стояв останній український блокпост. Тому що таке Війна, і що відбувалось на нашій території, ми знаємо. Сьогодні ми чуємо, що відлуння боїв, бо дуже недалеко та межа розмежування, яка на сьогодні є. Але у нас, хвалити Бога, мирна територія, у нас на сьогодні спокійно, боїв немає.
Відомий тренер та мотиватор, помічник народного депутата Олега Мусія Володимир Романів розповів про пілотний проект системи соціально-психологічної реабілітації та профорієнтації учасників АТО, який вперше в Україні можуть запровадити на Львівщині.
Маю честь бути членом робочої групи в облдержадміністрації з питань підготовки пілотного проекту, в якому би Львівська область відпрацьовувала механізми поєднання психологічної реабілітації, соціальної адаптації і профорієнтації воїнів АТО. Це є дуже важливо, тому що Кабінет міністрів виділив серйозні кошти і розподілив їх по областях, на кожну область, власне, за тими трьома різними напрямами. Але вони настільки нагальні і між собою близькі, що відірваність одного від другого не дає кінцевого, бажаного кінцевого результату. Отже, червоноградська команда громадських активістів, очевидно, що і міського голови, мені видаються найбільш готовими, підготовленими до того, щоб взяти участь, активну участь не тільки в розробці, а й виконанні такого пілотного проєкту. Тим більше, що Червоноград матиме свій психологічний реабілітаційний центр, на основі і на базі якого будуть, властиво кажучи, впроваджуватися всі ці новації. Сьогодні ми зібралися з тією метою, щоб відпрацювати всі практичні кроки, не теоретичні, а вже реальні практичні кроки, які, в принципі, повинні бути взірцевими для решти України.